тисяча двісті п'ятнадцятий рік. Велика Британія. Барони змусили короля підписати документ про права людини – Магна Карта. Документ передбачав право на справедливий суд. Нікому ми не продамо, нікому ми не відмовимо у праві чи справедливості. Цей принцип ліг в основу судової системи не лише в Британії, але й в усьому світі. Минуло вісімсот років після підписання Магна Карта. В Україні досі немає справедливого суду. Сумнозвісний окружний адмінсуд Києва щодня ухвалює свавільні рішення, скасовує рішення Кабміну, перешкоджає розслідуванням НАБУ, забороняє мирні протести та тримає в заручниках органи судової влади. У кожному регіоні України є схожі суди. Щодня вони порушують права людини. Відповідальність за несправедливі рішення лежить на органах суддівського врядування. Вони призначають та звільняють суддів. В Україні це Вища рада правосуддя. За Конституцією, В Р П має щонайменше на п'ятдесят відсотків складатися з суддів, обраних суддями. Як це відбувається на практиці? Нечесні судді обирають нечесних членів В Р П. Згодом В Р П закриває очі на всі несправедливі рішення суддів. Лише незалежні і чесні експерти у складі Вищої ради правосуддя зможуть призначити на посади доброчесних суддів і звільнити негідних. Але спочатку потрібно оновити саму В Р П. Кому можна довірити оновлення судової влади? Міжнародним експертам і представникам громадськості. Ця модель продемонструвала свою ефективність раніше. Лише так українці нарешті отримають справедливий суд.